Так, це у нас Комарова. Заходимо в двір. Двір загального користування. Заходимо в прибудинкову таку пристроєчку, як гардероб. І заходимо в середину приміщення. Приміщення у нас буквою Г, є кондиціонер, є два вікна. На всі вікна є жалюзі, вуличні жалюзі, не тільки від світла. У нас двохконтурний котел на опалення. Ось такий простір з двома вікнами. Так, такий може бути тут два-три стола. Є шафа, окремо є санвузол. Тут у нас котел, там у нас туалет, тепла підлога, як бачите. І окремо є кухня. Кухню, скоріш за все, поміняють, теж є вікно, жалюзі, бачите, закриті. Близько сімдесяти п'яти квадратних метрів загальної площі. Кому цікаво, звертайтеся.